Позивний Віха. Саме тяжче це було туди заїхати, бо доїзд був тільки однією дорогою, це дорогою життя, яка прострілювалась їхніми турами, танчиками.
Розстрілювали як збройні сили. Здається,
Коли заїхали в Бахмут, ми тоді відчули, що це просто, можна сказати, пекло на землі. Бо там мало того, що земля вижита, там немає ні одного цілого будинку.
Постріл!
Наш командир вийшов, підняли пташку і сказав, типу, там стоять російські сили в такій кількості, що ми можемо їх здолати. Взяли, обдумали плани, як туди нам краще зайти, що з собою брати, чим побільше гранат, патронів до автомата, також противотанкових засобів, бо ніхто не знав, що нас там очікує. Коли ми проходили між будинками, між мною та моїм товаришем запустив ер пе ге, яке пролетіло буквально на рівні грудей, грудей між мною та ним в відстані двох метрів. Тоді перебігав, тоді емоції з серцем завтра вискакували з грудей, що другий день народження наступ-, оце наступило в тебе той день. Хлопцям своїм ми підповзли до них, закрили їх гранатами, заточився бій між ними, але з того будинку ми їх вибили.
Постріл! Постріл!
Слава Богу, що ми їм дали відсіч і не пускали їх вперед, тримали позицію до останнього. Хлопці були поранені, але навіть не було в них думки, що на те, що відходити. Тримати треба було позиції, бо тому що дружні сили також надіялись на нас, як ми на них. І в нас було вирішення, що ми стоїмо тут мало того, що за Україну, за звільнення наших земель, але й за те, щоб наших рідних не спіткалася війна, щоб вона до них не добралася. Дуже всім велике даже дякую, можна сказати, тим, що в тилу, які підтримують нас. Даже маленька смс-ка написана, написана від рідних, друзів, що ми з тобою, ми тебе підтримуємо. Ти наша опора, ми за тебе молимось, це дуже велику роль грає. Бо називається маленький огоньок в тьмі. Коли ти писав, тобі вже стається навіть легше на душі. І з цим ти розумієш, що тобі треба йти в бій і звільнювати землю.